Четвертий етап чемпіонату України з Hard Enduro. Організатор етапу Enduro Club чотириста дванадцять. Інформаційний партнер телеканал Трофей. Трофей – телеканал твоїх перемог. Приймає готельно-ресторанний комплекс «Релакс». Енергетичний партнер торгова марка «EcoFlow». Офіційні спонсори турніру компанія «Декоста Груп». Експерти з міжнародної нерухомості. Мегатур. З Мегатур все буде трофейно. Компанія «RECROSS». Більше ніж магазин мотоекіпірування. Мега Ріелті. Нерухомість в Україні та в усьому світі. Enduro Club Ukraine. Ендуро – це героїчне подолання проблем, яких могло б і не бути.
Доброго ранку, друзі. Ось і настав другий день, останній день чемпіонату України з Hard Enduro дві тисячі двадцять третього року. Те, що ранок добрий, це навіть погода свідчить. На відміну від вчорашньої шурі-бурі, сьогодні погода така, як треба. І сьогодні відбудеться все, що запланували організатори. І лівий берег буде у спортсменів, і правий берег траси буде у спортсменів. Так що цікавий день, ну і поїхали. Ну що, ранок добрий чи добрий він?
Е, Добрий, добрий ранок.
Ну що, як сьогодні? Сьогодні вже відкрита повністю траса, я знаю. Я тільки що говорив з організаторами, кажуть, що буде цікаво по повній програмі. Готовий морально?
Е, да, е, треба тільки розібратися, куди їхати зараз в цьому полі, бо тут дуже важливо, мені здається, якусь позицію зайняти одразу.
З Пашою ми не так давно бачились, ми ще на тренувальному зборі бачились.
Готуватися, ну, треба постійно, але вже як є, як є.
Ти зараз яким йдеш після вчорашнього дня?
А, <laughs> я вчора одне коло закрив, щоб сьогодні ще сили були, сьогодні побачимо.
Ага. Ну добренько тоді, все вже, давай, інструктаж іде, не будемо заважати і чекаємо на фініш.
Друзі, ну ось перша несподіванка. Лайти стартанули, стартанули першими. Бачимо, на старті залишився Антон. Що трапилось?
Вчора отримав травму, пошкодив ногу. Дуже прикро, тому що багато чого вирішується сьогодні, і я міг би втримати всі свої позиції.
Ну, але все одно наступного сезону будемо бачити тебе вже в підвищеній категорії.
А, вже в наступному сезоні ми їздимо в медіумі всі, так, вже такі, скажімо так, вже не аматори, вже не початківці, вже хлопці, які розуміють, що таке мопед і як ним їздити.
Ну що, друзі, у нас вже фінішують лайти, і одразу от ми побачили Євгена Криворота, який ти приїхав, скільки кіл зробив?
Зробив три кола, приїхав десь там в п'ятірці, не знаю ще який. Перше коло стартанув дуже погано, в річці дуже погано проїхав старт оцей. Потім ще там з траверси упав, дуже багато хлопців пропустив. Ну, їхав там десь якийсь тридцятий і всю, всю дорогу наганяв, наганяв, наганяв.
Наганявся, да? Ти задоволений своїм результатом?
Своїм задоволений, результат покращив. Вчора коло, сьогодні коло, вчора сімнадцятий, сьогодні тринадцятий, тому, в принципі, прогрес є.
Ну, да, да. Сьогодні таки відбудеться заїзд дітей, наймолодших, тому молодші вже у повній формі. Трасу побачили, ну і зараз будуть газувати. Минулого разу ми бачили твій розпач, у тебе там були проблеми із свічками. Ти сходив, да? У другий день. Сьогодні як? Все, все гуд?
Все good. Все добре.
Газувати будеш сильно?
Буду.
Отам от є один підйом, і він не впевнений, що там, що там буде трохи, буде заміс на тому підйомі.
Буде заміс, да?
Буде трохи.
Сан Санич, ну вас можна вітати, я так розумію.
Можна, дякую.
Да, перший приїхав, все гаразд.
Перше. Все було люкс, траса була дуже крута, придумано круто і дякую за таку трасу.
Небагатослівний, але чемпіон. Олександр Олександрович Востріков молодший.
Сьогодні змінилася погода, і е, я цьому дуже рада. Вчора вирувала.
І не ви одні, ми всі.
Вчора вирувала таке, що палатки у вас тут знімало, але от е, сьогодні зранку прокинулася на такий емоціональний підрив.
Да.
Тобто хочу побачити тепер, як професіонали долають ці перешкоди, як вони справляються з цими складнощами, так? І я хочу сказати, що тут навики – це не удача, це саме навики виживання і боротьби. І ті, хто не здаються, вони завжди, завжди виграють. Це правда.
Ти вперше зараз на такій події. Як тобі, от твої враження?
Я вчора, коли побачила ці всі локації, такі важкі, там, де е, ну, таке враження, там ніхто не пройде. О, е, там, де якась звичайна людина зламає ногу, то ендурист знайде дорогу.
Да. Ходити важко, а вони ще їздять.
Ми були на багатьох заходах, е, ну тут такий драйв, як тут спіймали, не було такого. Рекомендую приїжджати на такі, відслі-, відслідковувати ці заходи і приїжджати з дітьми, ну, особливо з маленькими. Це дуже допоможе їх витягнути, доєднати до природи, і за-, витягнути з телефонів, да, і щоб діти займалися чимось таким і були в такій великій дружній компанії, як компанія «Ендуро».
І витягнути з телефонів. Друзі, ситуація наступна. Нам треба підзарядити наш коптер, точніше його акумулятори. І ми зараз у таборі наших всіх спортсменів. І слава Богу, що є ще такі от нові партнери заходу, як компанія EcoFlow, яка може спокійно нам в цьому допомогти. Ми зараз до неї, до речі, і йдемо. Нам треба акумулятори для коптера підзарядити.
Без питань. Без питань, підходь.
Да. Бачите, без питань, от так.
Наш трейлер EcoFlow, він обладнаний е, системою PowerKit. Це вона в себе включає інвертор і три, ну, з можливістю розширення ємності батарей до п'ятнадцяти кіловат. Якраз у нас Е, Інвертор, три б- акумулятора по п'ятнадцять кіловат і чотири сонячні панелі е, на даху, на даху нашого трейлера.
На даху?
Да. Тому ми готові. Приходьте, заряджайтеся, підключайтеся. Енергії у нас вистачить для всіх.
Це просто неймовірно. Люди, ну двадцять перше століття, ну що я можу вам сказати? Так і треба. Дякую. Дякую вам. Друзі, гул стоїть такий неймовірний, просто не можна передати. Тому що зараз якраз буде цього року останній старт хардів та медіуму. І по результатам саме цієї гонки і визначиться, хто ж буде чемпіон, що в той, що в тій групі. Отже, хвилина до старту і дивимось.
Максимально їхав. Звісно, доганяв лідерів, але все ж таки приїхав третій. Але теж як результат хороший.
Ох, тут було все. Все був, був е, свято, страсті, сльози. Е, страшне, просто перепе, емоції переповнювали. Страшне.
А хто плакав?
Хто плакав? Ну, напевно, я, бо Михайло взяв і всіх, всіх обігнав, кого там міг, бо він дуже сильно відставав. А тут бац, і наздогнав, обігнав Ваню Ванічку, приїхав другим.
Ага, ну, ми...
Два дні відставав, а тут бац, і приїхав перед ним.
ну просто я <clears throat> чисто, чисто для протоколу. А хто ж приїхав перший?
Ну, той, хто приїхав перший, той молодець.
Ти молодець.
Я сам себе похвалити не можу, дякую. І вам.
Ну, по-перше, вітаю з тим, що чемпіонат закінчився цей сезон.
Дякую, дякую.
Ну і по свіжачку емоції. Як наздоганяти Льошу?
Ой, вчора, вчора дуже наламав на старті, дуже погано поїхав зі старту, п- намагався всіх наздогнати, робив багато помилок.
І Ваню.
А сьогодні трохи поміняв тактику, вирішив їхати спокійніше, обережніше, берегти сили, і спрацювало.
Да.
Спрацювало на останньому колі, на кінці останнього колу дістав е, таки Ваню.
Було все дуже круто. Переміг найсильніший, я дуже радий. Мені є теж що повчитися в хлопців. Так як пан Попелюк все каже, ми ендуро родина, так що треба завжди на позитиві, як би там не було, чи в задній приїхав, чи перший, але завжди треба поважати один одного і будемо розвивати хард ендуро в Україні.
Що ж, друзі, і не дати, і не забрати, і не відняти. Все вже сказано, все вже побачено. Від себе можу сказати одне. Е, цікавий був сезон для нас, для телеканалу "Трофей". Дуже цікавий цей рік з Hard Enduro. Впевнений, що далі буде, буде обов'язково. Головне нам наша перемога, перемога нашої України. Ну а на цьому все. Як завжди, я перед тим, як попрощатися, хочу вас просити. Не забувайте про тих, хто зараз боронить нашу країну. Дякую їм, нашим захисникам і захисницям. Донатьте, не забувайте, що в країні йде війна. І все, до зустрічі на телеканалі "Трофей". Бувайте!